Legends of Freakness.
МОРОК. Там, де світла нема, люди бачать богів. Там, де сенсу нема, ми бачимо філософів. Де морок нівечить серця, вони бачать вчителів. Там, де йде війна, люди бачать мир. Зі зброї ми бачимо послів, що відстрелюють білих голубів. Зі смертю бореться жадоба та гнів навздогін. Ми звикли жити в стандартах, загонах для скотів. Ми звикли вішати ярлики на вуха близьких ворогів. Ми втрачаємо сенс життя, губимо мрії та долі, складаємо долоні, рахуючи дні. Ми граємо словами, пишемо нові казки, зшиваємо нове лякало, щоб спалити власні гріхи. Ми спокійно чекаємо смерті, роблячи все, щоб вона прийшла в хату скоріше, врятувала нас від волі.